Доброго ранку та благословенного Богом дня! Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». З надією, яка сьогодні так необхідна кожному, тому що час життя такий прийшов. Але разом з вами, хто дивиться цю передачу, я дякую Богові за цей день, який Він подарував, і особливо за обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями. Пам'ятайте, що Ісус був зранений за наші гріхи, кара наша була на ньому. І я, можливо, неодноразово вже читав цей вірш, хочу його повторити знову. Це у книзі пророка Ісаї, в п'ятдесят третьому розділі, в п'ятому вірші ми читаємо. Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру, його ранами ми зцілилися. Бог бореться за жителів цього світу. Він став ініціатором їхнього спасіння. Сатана приходить до них замаскований під ангела світла, під його керівництво більшість християн фактично поклоняються в ідольських капищах і служать невідомому Богові. Людська сім'я порушила Божий закон і зневажила його волю. Цей закон відкриває світові Божий характер, а тому жодна йота, жодна риска з нього не може бути змінена на догоду грішному людству. Однак Бог дав чоловікам і жінкам безпомилковий доказ своєї любові. Він засвідчив, що любить їх, бо правосуддя – основа його престолу. Кара за беззаконня впала на заступника. Бог поклав покарання на свого єдинородного сина. Бог не міг скасувати свій закон, щоб у такий спосіб спасти людський рід. Оскільки в такому разі беззаконня було б увічнене, а весь світ опинився б під владою сатани. Проте так Бог полюбив світ, говорить євангелист Іван, що дав свого єдинородного сина, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. У цьому чудовому дарі показана глибина Божої доброти. Він так полюбив грішних людей, що віддав самого себе в особі свого сина. Він дав людям ще одну можливість, ще один випробувальний період, ще один шанс для виявлення послуху. Господь так полюбив людей, що заради їхнього спасіння віддав світові свого Сина.
І в цьому єдиному дарі подарував їм усе небо. Це найбільше, дорогі мої, що міг зробити Бог. Його дар відкрив грішникам можливість повернутися до послуху. Тепер Бог закликає всіх дивитися на Божого Агнця, який бере на себе гріхи світу. Христос знімає з грішників провину за гріх, ставлячи самого себе під осудження законодавця. Ісус прийшов у наш світ як людина, щоби підкоритися законові і продемонструвати всю фальшивість звинувачення сатани в тому, що люди не в змозі дотримуватися Божого закону. Христос виконав закон, перебуваючи в людському тілі. І коли фарисеї неправдиво звинувачували його, він своїм владним голосом запитав: «Хто з вас звинуватить мене у гріхові?» Ісус прийшов явити небесному Всесвітові і іншим безгрішним світам, а також грішним людям, що Бог передбачив для людей усе необхідне і що через зараховану праведність Христа всі, хто приймає Його вірою, можуть виявляти послух, дотримуючись закону. Коли розкаяні грішники приймають Христа як особистого Спасителя, вони стають учасниками божественної природи, вони стають дітьми Божими. Але ми маємо пам'ятати, що світ не дуже любить послідовників Ісуса, світ не любить праведників. І Ісус про це попередив. Послухайте, Євангеліє від Іоанна, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Цей текст наголошує на тому, що послідовникам Христа потрібно мати на увазі, що кожне лихослів'я проти Христа, усяке жорстоке поводження, якого Він колись зазнав, вони також повинні перенести за Його ім'я. Церква може вважатися досить благочестивою. Проте, коли істина Божого Слова торкається сердець її членів, а вони зневажають цю викривальну істину, оскільки не бажають розривати дружніх стосунків з більшістю, то обов'язково опиняться на боці ворога разом з усіма тими, котрі нехтують істиною і світлом. Пекельна сатанинська сила спричиняє в них сильне збудження. У такий спосіб відкривається ворожнеча сатани проти Бога та його законів. Ці люди можуть навіть ухвалювати репресивні, зухвалі і безглузді закони, що ми бачимо сьогодні.
Як ненавиділи без причини Христа, так безпідставно ненавидитимуть і його дітей лише за те, що вони дотримуються заповідей Божих і творять його діла, не бажаючи чинити всупереч Божим принципам. Якщо з тим, хто був чистий, святий, непорочний і чинив у нашому світі тільки добро, поводилися як з останнім злочинцем та засудили його на смерть, не маючи проти нього жодного доказу, то що можуть очікувати його учні, навіть якщо їхнє життя і характер бездоганні? Такого ж самого поводження. Людські накази і людські закони, сфабриковані демонськими силами через ніби важливу причину боротьби зі злом, люди підноситимуть до небес, тоді як святі Божі повеління будуть цілком зневажені. З євангельської історії видно, що люди, які називають себе праведними, можуть діяти в дусі сатани, реалізовувати свої нечестиві наміри, керуючись заздрістю, нерозумною ревністю та релігійним фанатизмом. Між сатаною, його ангелами та грішниками немає і не може бути жодної ворожнечі. Як ті, так і інші мають одинакові риси, як ті, так і інші стали зіпсутими внаслідок відступлення і гріха. Пророцтво, виголошене в Едемі, особливим чином стосується Христа і усіх, хто приймає і визнає Його як єдинородного Божого Сина. Христос зобов'язався уступити у протиборство з князем зла та силами темряви і уразити змія в голову. Усі сини та дочки Бога є Його вибраними воїнами, покликаними воювати з начальствами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Цей безперервний бій завершиться, дорогі мої, лише тоді, коли Христос прийде вдруге на нашу землю. Лише тоді відкуплені можуть сказати «перемога». Я хочу молитися, щоб сьогодні Дух Божий керував нами на життєвій дорозі. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Сьогоднішня правда до глибини торкає моє серце. Я знаю, дорогі мої, що у кожній релігії на планеті Земля є священні місця. Так само і в християнській релігії є священні місця. На ці місця йдуть паломники. Вони тратять кошти, тратять час. Але давайте поставимо питання. А чи тратимо ми час на те, щоб поспілкуватися з Ісусом? Чи тратять ці люди час на те, щоб почути Його голос, відкриваючи цю святу книгу? Тому що кожна дія, все, що робить людина, воно йде від розуму, що заставляє людину робити так, поводитися так, поклонятися так, іти на те місце поклоніння. Чому? Чи знаходимо ми, друзі, дорогі, підтвердження тому, що ми робимо у цій святій книзі? Чи можливо, як ми сьогодні слухали, у поважних церквах, великих церквах, істина, викривальна істина Божа залишається в стороні, а є щось, є предмети, є люди, живі, грішні люди, і туди приходить багато паломників. Дорогі мої, давайте не помилятися в цьому житті, а сьогодні стати справжніми послідовниками Ісуса. Для цього так мало потрібно. Відкрийте своє серце, послухайте Його голос із цієї святої книги. Віддайте Йому це серце, керуйтеся Його духом, і ви відчуєте, яке благословення і який мир наповнить ваше життя. Тож будьте благословенні Господом. До побачення.